Слава роду, слава рідним богам, слава УкраїніРусі. Ну, що ж, дорогі мої родичі, сородичі, друзі, побратими, соратники, вітаю вас усіх з Лельником красним, прекрасним, з красною гіркою. Ну, цікаво так, в Індії зараз відзначають свято 9 днів, 9 ночей Великої Матері Світу. Співають гімни Великій Матері Світу, яка спасла вже одного разу нас, наш світ від правління демона. Ну, тож, надіємося, що і того разу теж до неї серця свої відкриваємо і та допоможе. Віримо, що допоможе. Вот. І ми саме у цей час, бачите, як знову ж таки підтверджується, що у нас одна відична традиція, так, одні корні відичні. Бо це саме Спас Рама 7532 літа назад вивів наші роди з Причорномор'я. Чорне море то було Руське озеро, прісноводне озеро, що доводять і сучасні вчені, так? І прорвало Босфорський перешийок, і полилася океанічна солена вода і почала затоплювати землі наші. От, як подивитися на карту, то там, де менше 200 метрів, це все ми там жили. Прекрасні причорноморські землі були. І от Спас Рама вивів, спас наші роди від затоплення, вивів нас сюди, між Бугом і Дністром. І потім з частиною родів пішов, пішов, пішов у край Індський, тобто в Індію. Так, і так відичну традицію туди доніс. Ось, і так бачимо, як до сих пір відчуваємо ту єдність. Так? Ну що ж, з радістю повідомляю, що, власне, є звістки дуже такі гарні, що, власне, перейшли ми вже ту межу, як би то сказати, темряви, і таки вийшов наш народ на виконання свого планетарного призначення, бути народом вчителем, народом наставником, народом лідером. Тож вітаю вас усіх з цією новиною світлою. Ось, будемо бачити зараз вже в скорому, власне, перемогу на фронті. А зараз ми бачимо, як карма матінка не спить, не дрімає, своїм оком весь світ оглядає. І воно бачить, хто що кому бажає, так, і бачимо, як ті всі, власне, що ми чули, побажання, так, і І мрії, сподівання знищити наш народ, нашу країну, і крім нашої країни, ще купу всього, так? Як воно все повертається, власне, до тих, хто то все говорив. І бачимо, як там і горить, палає, і затоплює. Ну, гріх радіти з чужої біди, то не є файно. Радіти з чужої біди, то є просто карма, ми бачимо, як власне, на жаль, той народ так от, власне, зробив собі таку карму. Тож відаємо, у чому живемо, думаємо, щоби на себе теж не кликати таку страшну карму, так? Думаємо світло, прагнемо любові, радості, світ добра, честі, благородства, так? Не допускаємо ненависті у свої серця. Так, ярість може бути, ярість має бути, в тому числі на полі битви, так, захищаючи землю свою рідну. Так, і відаємо, що відична традиція прописує 7 випадків, коли убивство не є гріхом, не утягощає карму. Так. Це, власне, коли людина захищає своїх батьків, так, і немає іншого виходу, тут важлива поправочка, немає іншого виходу, аніж ворога вбити, так? Своїх батьків, свою дружину, своїх дітей, свою землю, свою домівку, так, і своїх духовних вчителів, свою духовну традицію. І тож бачимо, як нині наша духовна традиція відтворюється, відновлюється, розквітає, так, як все більше і більше людей тягнуться до прадавніх знань, і як, власне, сповнюється, збувається пророцтво, тисячолітнє пророцтво волхвів, які сказали, що пройде тисячу літ і повернуться нащадки наші до наших звичаїв, до нашої культури, до нашої віри, до наших прадавніх знань і на старе время благоденствия на землі нашій. Отак от. Що підтверджують і сучасні індійські брахмани, відуни, джйотіші, так, астрологи. Ось. Тож, виконуємо своє призначення, творимо світ добра, любові, честі і благородства, починаючи з себе. Кожен має задуматися, так, чи по честі, чи по совісті я живу, не допускаючи ні на йоту, так, ні на краплиночку якоїсь брехні, безчестя. Отак здається, ніби, ой, тут можна трошки там скривити, так? Ні, треба чітко. І, власне, це є прояв Перуна.
Перун, так, він, власне, говориться, що це Бог блискавки. Так, а що таке блискавка? Блискавка виникає на зіткненні протилежностей. Плюс і мінус, земля і небо, вогонь і вода. Так? Виникає раз і виникає, відповідно, блискавка, іскра, грім. Це іде по найкоротшому шляху. Тобто сила Перуна – це є, власне, сила справедливості. Це правда. Іде найпрямішим шляхом. І так маємо пам'ятати отця нашого, батька нашого Перуна, бо ми діти Перунові, Дажбожі внуки, правнуки Сварожі. І, власне, йти тим самим прямим шляхом, шляхом світла, це шлях правої руки, до права йдемо. Так, отак діємо і так живемо. І буде усе добре. Тож, вітаю вас з Лельником, з Красною Гіркою. І будемо Лелю прекрасною почитати, богів викликати. Леля наша красна наповнює серця наші милістю. Це одна з богинь, яка несе сили любові, які відаємо через любомудріє світле, та читаємо мої книжки і знаємо, як тими силами користати, як їх використовувати в житті, як ми можемо використовувати силу Лелі прекрасної для того, щоб всі кутки, куточки гострі якось так загладити у стосунках, так, у взаєминах, де б то не було. Чи то у сім'ї, в парі, між дітьми, батьками, в родині, чи то на роботі, так. Ну і знову ж таки, Леля – це жіноче, це пасивне, очікуючи, так, це милість, умилення. Зараз в українській мові використовується це слово, так, милість, милосердя, от, милота, так, от це в серце йде, це сила Лелі, так. І чоловічий прояв – це лель, полель, так. Це так само та сама сила любові, ну, кажуть, платонічна любов, емоційна, душевна, так? Така не тілесна, так? Оця любов і чоловічий прояв лель, полель, це вже активна сила, активний прояв цієї ніжності, так? Тобто, якщо ми говоримо про, наприклад, там в менеджменті організацій, в кар'єрі, в бізнесі, то, відповідно, якщо нам треба просто згладити в колективі, то це Леля, так? Однак, якщо нам треба згладити якісь гострі кути в переговорах, так, і щоб ті переговори завершилися підписанням якогось контракту, так, якимось проектом, якимись справами, то це вже треба проявляти, включати потік Леля або полеля, так, і, власне, цією силою взаємодіяти. І є символи Леля, полеля, лель, полель – це барвінок в першу чергу, так. Ну і символ лелі також є у багатьох різних варіантах у вишивках. Дуже часто він в першу чергу використовується для дівчаток, звісно, так. Ось, і там є кілька варіантів, там є, власне, незаймана леля, от, а потім вже є, власне, леля, ну, вже як прояв такий вже більш дорослий, скажімо так, дорослої жінки, чи навіть вже як заплідненої. Ось, тобто кілька варіантів одного того самого символу, там змінюється буквально одна рисочка, одна інша крапочка, і вже це зовсім інший зміст. А символи це власне, це плоске відображення об'ємних процесів, які творяться в тому числі звуком, так? Ми співаємо мантри, співаємо слави, славоспіви, говоримо молитви, так, і звук іде, і цей звук, він цілющий, він зцілює, коли ви проходите посвяту любомудрія, то ви в тому числі через звук голосу проявляєте сили любові, гармонізуючи простір, гармонізуючи, власне, душі людей, так, і тим голосом зцілюючи, допомагаєте зцілитися людині, позбутися від тих чи інших якихось деструктивних програм, негараздів, проблем, ситуацій в житті, хвороб, так, і, відповідно, на кожному славленні, оце, якщо ви прислухаєтесь, то ви це будете відчувати на кожному славленні. Тобто, то, що ви бачите, це зовнішня форма, так, а ви прислухаєтеся хоча б до звуку, так. Славлення – це одна велика духовна практика. І в першу чергу йде через звук. Через звук йде вплив на, власне, на душі людей, на простір. І цей простір гармонізується, структурується в любові, в потоках любові, в тому числі в потоці лелі, так? Щоб все було гладко. Так, гладко. Гладко, ладно. Це власне, сила Лади Богородиці, так? Ось, ну, це більш вища така духовна любов, так? І тут також практики, коли ми це структуруємо і ставимо ладовик, і силою любові захищається людина, чи домівка, чи земля, так, захищається. Так. Якби ми цього не робили, то, відповідно, ті 2 роки були би, ну, зовсім іншими, скажімо так, набагато трагічнішими, так м'яко кажучи. Ось. А ми постійно ставимо цей купол ладовика, який захищає наші міста, захищає нашу країну, так. Ось, ну, звісно, не всюди гладко. І десь, в першу чергу, знову ж таки, від карми людей залежить. Десь люди світліше мислять, світліше думають, дбають, щось якось хочуть духовно розвиватися. Тобто на першому місці в людини має бути бажання духовного розвитку в житті. І, відповідно, проявом того духовного розвитку є перебування в щасті. Якщо ви відчуваєте щастя, якщо ви в щасті, в радості, значить ви йдете шляхом духовного розвитку. Якщо того щастя і радості стає з кожним днем більше, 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 значить ви розвиваєтеся, ростете. Ростете і ви відчуваєте, як в серці, як в розумі, власне, сяє все більше і більше світла любові. Ось, так що оце все використовуємо, і любомудріє світло дає практики, дає знання, кожен день використовуємо і, відповідно, ми відчуваємо. Ось, ну, беріть послаблення. Якщо ви приходите на славлення кожен тиждень, якщо ви уважно поспостерігаєте, ви будете бачити, як ви з кожним тижнем пройшло 2-3 тижні, так, і ви бачите, що ви на одній й тій самій ситуації вже реагуєте по-іншому. Вже вас там важче розізлити, важче розгнівати, важче ввести в якісь ну, деструктивні емоції, так? Ви вже більшу силу маєте духовну. І так, власне, кожне славлення, кожне свято нас посилює в тих духовних силах. Ось. Тобто будьте уважні, слідкуйте, як, власне, як звук славоспіву, як звук молитов, слав, як він впливає на вашу душу, на ваше серце, так, і власне, ну, і простір, от слухайте простір навколо себе. Якщо ви навіть в онлайні дивитеся, так, все одно ви включили і от прислухайтеся, і ви відчуєте, як змінюється простір. І поки я говорив, цей простір вже змінився, дуже сильно змінився. І вогонь розгорається, розгорається, розгорається. Це не просто фізичний вогонь, це духовний вогонь, небесний вогонь. Починає вже навколо нас оточувати все більше і більше. Вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави. Вогонь любові. Тож нині Лелю красну славимо. І, власне, ну, ми не будемо, звісно, тут в прямому такому сенсі водити хороводи, так, однак ми будемо уявляти, ми будемо це оживляти в своїй душі, в своїй пам'яті генетичній, так, як це було протягом тисяч поколінь.
І ви от відчуєте, як це оживляється в вашій душі, в ваших генах, так? А потім будемо бачити, як це оживляється навколо нас, так? І будемо бачити, як ми знову водимо хороводи, співаємо веснянки. Ну, чи дівчатка водять хороводи, а ми дивимося, так, як вони водять хороводи, співають веснянки, так. <clears throat> Ото пригадалося мені, матір моя з Кременця Тернопільської області. Там є Кременецькі гори, це просто неймовірно, це кажуть, що Швейцарія українська, неймовірні місця, неймовірні красоти. І багато там є сакральних місць, місць сили, і в тому числі є дівочі скелі. І про дівочі скелі оповідають там такі якісь перекази, що нібито там чи то турки, татари, чи то монголи десь, значить, полонянок наших взяли, і там, значить, тримали на горі, а ті полонянки, значить, розв'язалися, і поки ті спали, то вони, значить, щоб їх не забрали в полон, то вони скинулися з тих скель, всі дружно разом, перев'язавшися косами, і там розбилися, і від того почали називати дівочі скелі. Я то чув з дитинства, і коли, власне, досяг вже зрілого віку і займався духовними практиками, дослідженнями, я в черговий раз приїхав в Кременець і пішов туди на дівочі скелі, так. І так от почав згадувати ті перекази, які чув з дитинства. І, власне, в черговий раз я відчув, що воно щось не зростається, щось якось в голові то не складається, та оповідь, так. Я це відчував з дитинства, що щось воно якось щось не так. І тут почав розмірковувати, так, дивлюся, так, скелі є. Ну, це треба ще побачити ті скелі. Ті скелі, насправді, це буквально кілька метрів. Тобто йде гора, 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 гора піднімається, і вже при самій вершині буквально метрів 3-5, 3-5, не більше, десь так. Ну, от кілька метрів буквально. Ідуть скелі, і зверху над тими скелями йде площина, от зверху, по горі. Тобто на ту гору можна з другої сторони піднятися, не карабкаючись на гору, а по вулиці просто там дійти. Ось. І відповідно постало кілька запитань. Значить, ну, навіщо тягнути полонянок на гору, так, якщо їх можна десь в долині тримати і там десь сховатися в долині, так, щоб не цей. Ну, це ще можна якось пояснити, ладно. Ну, далі оце, власне, зв'язалися косами, щоб всі разом пригнули, щоб нікому ніхто не забоявся і не зупинився, щоб не опинитися в полоні. Ну, воно якось от натягнуто, якось звучить і якось щось не в'яжеться. Прийшовши на це місце, я, власне, помолився, до богів рідних звернувся, так, відкрив серце, відкрив духовний зір. І я спочатку відчув, власне, оту силу Лелі.
Ніжність, ту таку дівочість, ніжність, таку милість, ту милоту, так? І духовним зором я прямо от дивлюся на ті дівочі скелі і бачу, як між тими скелями бігають дівчата, юнки прекрасні, і там десь сміх їхній лунає, десь вони там перешіптуються, бавляться, значить, от. Хлопців немає. Тобто це дівоче місце. Дівоче місце. І бачу, раз з'явився якийсь хлопець, десь там підкрадається, підглядає, скажімо так. І той, до кого він, власне, прийшов, його, значить, побачила і каже: тихо, тихо, ти звідси йди, йди, бо тут не можна, тут дівоче місце. Все. Тобто це було дівочі скелі, насправді це були місце дівочих ігрищ, дівочих посвят, дівочих навчань. Тобто там були старші жінки, жриці, які навчали, передавали дівчатам ті знання, сили, практики, які дівчина мала знати, аби, власне, потім створити щасливе життя. Так? І, тобто, власне, коли дівчата набиралися тих знань, проходили посвяту, вони ставали вістами, вістуючі, так, віста. Ось. І коли віста, тобто віста – це та, що має знання, її можна брати за дружину, бо вона знає і вона відає, як творити простір любові, як виховувати дітей, як робити, як чоловіка захищати від всякої кривди, силами любові заслоняти, так, і структурувати життя любов'ю. Так. Хто не проходив тої посвяти, і, відповідно, хто не мав тих знань, то вони були невістами, їх не можна було брати заміж. Ось. І інше, ще інше значення слова невіста – це коли віста виходила заміж, так, вона вже одружувалася, і вона ставала невістою. Тобто вже хтось другий її вже не міг взяти вже, та й другий раз один і той самий чоловік не може взяти собі за дружину, так, одну ту саму жінку. Він взяв і вже все, вона була вістою, вона стала невістою, так? А потім з невісти вона вже перетворюється, власне, в ладушку, так, в дружину. От. Ну і вона, відповідно, свого Хлопця перетворює в мужчину, так? Тобто це такий обопільний процес обміну енергіями, і обидва ростуть в тих силах любові, власне. Це, скажімо так, щоб бути царицею, треба бути принцесою. А щоб стати царицею, це треба зустріти принца, і принц робить з принцеси царицю, а з принца принцеса робить царя. Тобто обидва виростають, обидва підростають. І тоді то є, власне, співпадіння. У них співвідношуються, так, у них однакові життєві цінності, інтереси, вподобання, бажання і так далі, по всіх семи рівнях. Оце то, що я описую в книзі «Відкриття смарагдових врат» Любомудріє, так? Тобто, коли молоді люди починають вступають в взаємини чи хочуть побудувати взаємини, то перше, що вони мають відкрити той розділ моєї книги «Відкриття смарагдових врат», так? І пройтися по семи пунктах, і подивитися, є співпадіння на всіх семи рівнях чи нема. Якщо є співпадіння, прекрасно, то вже є шанс, що буде гармонійна сім'я, прекрасні стосунки, і вони обидва в тих стосунках виростуть. Якщо нема того співпадіння, то, відповідно, вже шанс, що будуть гармонійні стосунки, ну, він так вже падає, падає, падає до нуля. От. І, відповідно, відсутність тих елементарних знань, так, що треба просто подивитися, чи є співпадіння, чи нема на всіх семи рівнях, так, воно і проявляється в тому, що зараз розлучень понад 70%. Так. Згадаємо ті от знання, так, які кожному, в кожних взаєминах потрібні, в кожній сім'ї, в кожній родині, так. Ось, для того і тружуся, і книжки пишу, так, і передаю. От, беріть, беріть і своїх дітей навчайте, і передавайте далі, так. То, відповідно, і наш народ тоді буде процвітати. Ну і для того, знову ж таки, згадуємо наших предків світлих, богів рідних. Ну, а нині, то в першу чергу Лелю прекрасну, діву нашу красну. Так? Ну, тож, тому слухайте і дослуховуйтеся, як нині буде в вашому серці ота милота, умилення, так? Ось. Далі. Лопатку. Так.
Тож слухайте, як в душах ваших милота розливається, любов запалюється, так? Будемо Лелю прекрасно закликати, прославляти і в душах своїх вогонь любові розпалювати. Тож, як і тисячі років тому, закликаємо: Леля наша красна, діва наша прекрасна, тобі славі співаємо, тебе закликаємо, тебе призиваємо. Прийди, Леля наша красна, благодаттю своєю нас осіни, силою своєю родини наші благослови, аби в домівках наших злагода і любов перебували, аби ми в любові проживали, тебе прославляли, з тобою перебували. Слава Лелі матінці, слава, слава!